Хочу говорити ще й про зовнішність, про губи, мене надихнула ця вся історія. Бачу я частенько в Threads пости дівчат, які пропонують іншим дівчатам від 95-го року, 93-го року, ну, можливо, так таргет працює на дівчат мого віку, жінок. Там пропонують вони викладати в коментарі фотки, що ми класно виглядаємо. І я зчитую контекст того, що ми гарно зберіглися і класні у нас фоточки. І, ну, я так зчитую, що ми там супер молодо виглядаємо. Але в мене прям протест. А чому ми повинні виглядати молодше свого віку? Мені хочеться сказати, слава Богу, що виглядаємо на 32. Я за свій вік вже, да, встигла народити дитину в ковід, набрати багатесенько 20 кілограмчиків, бо гормончики так нормально там почали шаліти. Пережити дві країни імміграції, і це непонятно ще вечір чи ні, чи ще ні. І мені хочеться сказати, да слава Богу, що на 32 виглядають. Добре, що не на 102. Це перше. По-друге, все одно цей соціальний конструкт потрапляє в наше буремне життя, що ми повинні виглядати класно, бо чоловіки нас будуть менше любити. Та пішло воно все до одного місця. Просто хочеться сказати, я люблю себе в свої 32 роки і відчепіться від мене. Єдине, що піднімається у мене роздуми з приводу віку, банальне, екзистенційне. Того, що люди 32 років проживуть математично менше, чим ті, котрим зараз 20 років. Да, це факт. Фрустраційний факт, який треба приймати, бо яке буремне б життя не було, як би не було складно, але хочеться